Хай здійсниться правосуддя, хоч загине світ. Такий напис у Вищому господарському суді України. Утім, схоже, загинути доведеться таки нинішньому Вищому господарському суду України разом ще з двома вищими спеціалізованими судами та нинішнім Верховним судом України. Натомість з'явиться один новий Верховний суд. Тестування кандидатів розпочинається вже цього місяця. Хто вони? Всього до суду мають обрати двісті суддів. Перших сто двадцять обиратимуть у найближчі два місяці. Суддівська реформа – результат голосування за зміни до Конституції України у червні дві тисячі шістнадцятого року та новий закон про судоустрій та статус суддів.
Завдання, як на мене, головні два. Це оновити суддівський корпус, забезпечити незалежність суддів.
Неправомірні рішення, ухвалені суддями щодо протестувальників під час Революції Гідності, стали поштовхом до дискусії та оновлення суддівського корпусу в Україні.
Потреба, відчуття таке в людей, що ця реформа, ну, номер один, виникла саме після Майдану, коли суди були тим інструментом, які, по-перше, допомогли узурпації влади Януковича, по-друге, ну, власне, під час подій на Майдані вони були інструментом в руках Януковича для того, щоб тиснути, давити усі протести.
Обиратимуть суддів до нового Верховного суду члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Це їхній голова Сергій Козьяков.
У мене журналісти.
Перший етап конкурсу – тести і письмові роботи. Наступний етап – співбесіда. Лише для тих, хто успішно складе перший етап. Але за два тижні до старту комісія ще не визначила мінімально допустимий бал для першого іспиту і може зробити це вже після тестування та письмових робіт. Скільки всього балів за перший етап може набрати максимально учасник?
Е, там, здається, двісті десять.
І скільки вважається непрохідний?
Ми не каз-, я зараз не буду казати це, це не прохідний, це буде вирішувати комісія після того, як ми побачимо всі результати.
А чому?
Або, секунду, секунду, секундочку, можливо і до, секундочку, можливо і до.
А чому після, а не до? Чи буде це справедливо?
У нас є мінімум два варіанти, а може і чотири.
Голова комісії висловив аргумент, чому непрохідний бал варто визначити не до, а після іспитів.
Ви зараз посміхнулися, у вас така була емоція, коли я сказав, наприклад, що Не буде до того визначено, да? А деякі кажуть, якщо буде це визначено до того, то комісія почне дотягувати деяких кандидатів до необхідного балу. Ну, давайте от.
А як вона може дотягувати, що це анонімно?
Що ви скажете проти? Немає, от, да, я теж це відповідаю.
Чи це ви коли...
Сергій Степанович, я теж це відповідаю.
Можна припустити, що без чітких правил гри до тестування комісії буде простіше підтягнути цих своїх кандидатів. Не виключено, що ці свої – це ті, кому симпатизують у владних кабінетах. Як очільник комісії пан Козьяков, так і низка кандидатів на посаду нового Верховного суду відвідують адміністрацію президента. Олексій Філатов, заступник голови адміністрації президента, що курує там провадження судової реформи, не вбачає у візитах нічого поганого.
Сергій Козьяков, зокрема, декілька разів минулого року, можливо, і цього року раз був в адміністрації президента.
З приводу Верховного суду нового?
Ні, з приводу законодавства про конституційний суд, з приводу законодавства про процес, з приводу подальшого вдосконалення закону про судоустрій в частині функцій Вищої кваліфікаційної комісії.
Це не кидає тінь на їхню, на їхній от, о, статус незалежних і таке інше.
На мою думку, професійне спілкування не зашкоджає нікому виконувати професійно і незалежно свої функції.
Кандидат до нового Верховного суду, нинішній голова Вищого спеціалізованого суду Борис Гулько, який теж відвідує адміністрацію президента. А що робить суддя, голова суду, такого шанованого суду в адміністрації президента? Пояснює, йому можна відповідно до закону. Так а ви часто ходите в адміністрацію?
Ой, да я тільки не ходжу. Я більше того, я, щоб ти розумів, от ви питання ставите, особливо головам судів, я одну річ покажу, хорошо? Ну, це не, я на словах можу сказати, що, ну, якщо вірите, що є в мене перше, мої обов'язки ходить, представляти суд у всіх державних органах і тому подібне.
Ще один відвідувач адміністрації президента – кандидат Ярослав Романюк. Голова нинішнього Верховного суду України каже, з днем народженням його вітає голова адміністрації президента, а з президентом він спілкується після засідань Ради нацбезпеки і оборони. Президент в ер ен бе о голова, а суддя один із членів.
Я є членом Ради національної безпеки і оборони і беру участь в її засіданнях, а вони відбуваються в будівлі адміністрації президента, я там буваю. Так, було таке, що ми кількома словами перекидалися після засідання Ради національної безпеки і оборони. Що стосується голови адміністрації, я З Ігорем Львовичем жодного разу поки що, у всякому разі, не був в його робочому кабінеті. Хоча на днях розмовляли по телефону, він вітав мене з днем народження. Не бачив в цьому нічого зазорного.
На відміну від Ярослава Романюка, один із його попередників, голова Верховного суду України Василь Онопенко, відмовився бути членом ер ен бе о. Пояснення для забезпечення реалізації конституційного принципу поділу державної влади на законодавчу, виконавчу та судову. Про цей саме принцип часто говорить Ярослав Романюк, але з ер ен бе о не виходить.
Державна влада України поділяється на законодавчу, виконавчу і судову. Суди повинні бути поза політикою, поза політичними процесами. Я, як голова суду, є поза політикою.
Ярослав Романюк відомий тим, що підтримав закони шістнадцятого січня чотирнадцятого року, які у ЗМІ назвали диктаторськими, які стали поштовхом до ескалації конфлікту на Майдані. Впадають в око цінні подарунки судді. Наприклад, його доньці подарували квартиру на Печерську, елітному районі в Києві. Подарунок від його сестри.
Вона придбавала для себе з розрахунку на те, що її син переїде сюди на роботу в Київ і буде працювати тут. Але не так сталося, життєва ситуація змінилася, він залишився у Львові, вона вирішила в такий спосіб, якби знак подяки за те, що я допомагаю їй.
Схеми також виявили, що дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Романюк не працював через тимчасову непрацездатність, за інформацією апарату суду, у реєстрі є його судове рішення. Так само є його рішення від третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, коли він, за інформацією правоохоронних органів, наданих Вищій кваліфкомісії, перебував за кордоном. Голова Верховного суду України Ярослав Романюк у листі пояснив, що це технічні описки. У даті помилково вказано дві тисячі п'ятнадцятий рік замість дві тисячі шістнадцятого. Ці описки виправлені у лютому цього року, отже, вже після запиту від схем. Ще один суддя нинішнього Верховного суду України, кандидат до нового Верховного суду Олександр Волков.
Були рішення ваші, коли ви були у відпустці.
Я не думаю, що таке могло бути, чесно кажучи. Треба подивитися номери, треба подивитися переведення. Тому що справ, чесно, багато.
Олександр Волков ухвалив судове рішення двадцять восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча, за інформацією апарату цього суду, він перебував цього дня в офіційній відпустці.
Був на роботі, а не десь. Це не підробка.
Це не фальсифікація. Права тут нічиї не порушені. А те, що з відпустки вийшов, ну, ну що, ну скільки ж можна відпустки сидіти? Я взагалі частенько те, що відпустка числиться, але працюю.
Суддя Волков відомий тим, що поновився на посаді судді Верховного суду України завдяки рішенню Європейського суду з прав людини. Одна із низки підстав, на яку звернув цей суд, була неперсональне голосування депутатами за його відставку.
Одне з порушень було і в тому числі неперсональне голосування. Ну, ви пам'ятаєте цю всю картину, коли сиділо вісімдесят чоловік і приймалися закони, а інші займалися своїми справами. В принципі, це називається шахрайство і має підлягати кримінальній відповідальності.
Раніше схеми зафільмували, як голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк зустрічається у київському ресторані із депутатом фракції Бе Пе Пе Олександром Грановським. Пана Грановського називають одним із неформальних кураторів адміністрації президента у прокуратурі та судах. Сьогодні Павло Вовк теж кандидат на посаду нового верховного судді. З дві тисячі п'ятнадцятого року прокуратура Києва провела обшук у окружному адміністративному суді Києва для пошуку доказів ухвалення суддями рішень, перебуваючи за кордоном. Суддя Павло Вовк каже, цю справу прокуратура Києва вже закрила.
Над окружним судним адміністративним судом надругались. Саме провели обшуки щодо звичайної робочої ситуації. Справа була порушена, ну, якщо вам це не відомо, то мені це відомо, ніякої тут тайни слідства немає. Справа була порушена десь близько по десятьох судах столиці, в тому числі по вищих. А е, тренувались на кошках, на окружному адмінсуді. Е, всі справи були закриті.
Претендент на посаду судді Верховного суду не виключає, що міг літати у тринадцятому році із суддею Одеського окружного адміністративного суду Олексієм Колесниченком на чартері до Норвегії. Хто оплачував ваш, вашу подорож на чартері разом із суддею Колесниченко до Норвегії в тринадцятому році?
Дивіться, якщо така подорож була, ну, тому що я, в принципі, люблю подорожувати, подорожую економно, економно, то якщо така подорож була, то значить на цей чартер був куплений мною білет і не за великі гроші.
Зазвичай чартер, на чартер купують політ, а не квиток.
Дивіться, дивіться, чартер – це взагалі розуміння, коли ви літаєте в Єгипет, кудись ви літаєте, це все чартер. Якась компанія купує цей чартер і продає безпосередньо пасажирам за конкретну приємлему ціну.
Інформація, яка надана Вищій кваліфікаційній комісії з правоохоронних органів, літак, на якому літав очільник суду, був бомбард'єр Лерджет шістдесят. Це невеликий комфортабельний літак, що вміщує до восьми пасажирів. Також Павло Вовк не заперечив, що міг здійснювати перельоти в одному літаку разом із ще кількома суддями окружного адміністративного суду. Були такі випадки? Ви літали з суддями іншого суду разом за кордон?
Дивіться, дивіться, дивіться. Я багато подорожую. В самольоті багато зустрічаю знайомих облич. Якщо це ви називаєте груповою подорожжю в самольоті, де летять інші особи, навіть знайомі, ну називайте так, це ваша оцінка, але це вже не, це вже суб'єктивізм.
За інформацією правоохоронних органів, яку вони надали Вищій кваліфікаційній комісії, судді окружного адміністративного суду разом із суддею Павлом Вовком декілька разів літали разом за кордон. Зокрема до Парижа, Валенсії, Дубай. Наприклад, суддя окружного адміністративного суду Києва Ігор Качур не заперечив, що разом із іншими суддями він злітав до Греції дві тисячі тринадцятого року. У тринадцятому році разом з Вовком, суддею та іншими суддями разом літали до Афін. Скажіть, яка мета була тоді?
Це бого, богоугодна справа. Ми літали до Афін, а, скоріш за все, до, на Афон літали.
Хто оплачував цю подорож?
Ви мене питаєте?
Так.
Я оплачував за себе.
Серед кандидатів до Верховного суду низка нинішніх суддів Вищого господарського суду України. Схеми раніше показували сюжет про те, що п'ять суддів цього суду задекларували мільйони у тринадцятому році. За даними декларації дві тисячі п'ятнадцятого, рух «Чесно» відшукав уже шістнадцять офіційних мільйонерів. Серед них був Артур Ємельянов. Його родина показала понад чотири мільйони гривень доходу, три мільйони зазначені як позика судді. За часів президента Януковича він очолив спочатку господарський суд Києва, а згодом став заступником голови Вищого господарського суду. Торік восени Генеральна прокуратура висунула йому підозру. У своєму пості на Фейсбук генпрокурор Юрій Луценко згадав Ємельянова як одного із тих, хто підпорядкував собі систему прийняття судових рішень. Суддя Ємельянов вважає підозру безпідставними звинуваченнями.
У меня, в отношении меня был проведен один допрос. Как я заявлял ранее, так и заявляю сегодня о том, что дело является полностью э, заказным. Э, оно,
Ким замовлено? Якщо заказано?
э, когда у меня будут конкретные доказательства, на сегодняшний момент оно есть на уровне не предположений, а уверенности.
Схеми раніше показували, що родина Артура Ємельянова була бізнес-партнером нинішнього члена Вищої ради правосуддя Павла Гречківського, що також під слідством за вимагання хабаря у півмільйона доларів. Дружина цього судді була засновником фірми «Перша академія розвитку», яка за Януковича була співвласником оздоровчого центру «Сесіль» разом із компанією Павла Гречківського з кінця дві тисячі дванадцятого року. Ну, оздоровча е, компанія «Сесіль».
Ну, уже отвечал на этот вопрос, оно уже в теме столько раз обсуждалось. Поднимайте документы, смотрите. Сергей, ну что ж, ну если я вам в какой-то момент в четырнадцатом году или в тринадцатом году, я не знаю, действительно, она была соучредителем.
Ну, дружина ваша володіє. Так.
Потом она эту долю продала.
Господарський суд Києва розглянув низку справ у дві тисячі одинадцятому році, які стосувалися фірми «Сесіль», саме в той час, коли цей суд очолював Артур Ємельянов. Згодом уже Київський господарський апеляційний суд розглядав справу щодо «Сесіль» у квітні дві тисячі дванадцятого. Це через місяць, як цей суд очолив суддя Ємельянов. А вже сімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року фірма дружини судді Ємельянова «Перша академія розвитку» стала співвласницею компанії «Сесіль». Перед виходом сюжету в етер стало відомо, що Вища кваліфікаційна комісія призупинила участь судді Ємельянова у конкурсі до набрання законної сили вироком суду або припинення кримінального провадження щодо нього. Кандидат озвучив намір оскаржити це рішення в суді. Це суддя Вищого господарського суду України Олександр Сибіга. Раніше «Схеми» повідомляли, що суддя мешкає в незадекларованому будинку. Тоді він це пояснив тим, що будинок не введений в експлуатацію. Згодом будинок з'явився в електронній декларації. Ще одне питання, чому суддя не декларував користування житлом у дві тисячі п'ятнадцятому році, хоча, за його словами, тоді він там інколи мешкав. Ви живете у цьому будинку недобудованому?
Так, живу, він зареєстрований вже.
А поза минулого року не мешкали?
Позаминулого року мешкали, але ну, він в процесі будови був, добудови.
Але ви там мешкали?
Мешкали так.
А, а чи зазначали ви про це в декларації?
А цю декларацію не вимагали. Тільки те майно, яке належить на право власності декларанту або членам його родини. Це не була власність.
Ну, а...
Декла... Зараз внесли зміни до закону, так, зараз треба зазначати. Раніше ні.
Ні, але ж потрібно було зазначати, де проживає суддя.
Ну, в декларації ж я, я вказую, де я проживаю.
Ну, ви ж сказали, що проживали і в недобудові.
Як вас звати? Сергій, не шукайте сенсацій там, де їх немає. От ви шукаєте сенсації для свого каналу, ну тут немає цих сенсацій.
У листопаді дві тисячі шістнадцятого року ЗМІ повідомили про викрадення півмільйона доларів у судді Вищого господарського суду України Мальвіни Данилової.
Суддю Вищого господарського суду України Мальвіну Данилову та її бойфренда зв'язали троє озброєних чоловіків. Сусіди кажуть, винесли близько півмільйона доларів, травматичний пістолет та рушницю.
Згодом з'ясувалося, у неї немає у декларації ані такі гроші, ані будинку. Суддя зараз пояснює, що все це належить іншій особі. З приводу пограбування півмільйона доларів.
Скажіть, будь ласка, що це було тоді?
Давайте порядок будемо підтримати в судовому засіданні.
Можете пояснити? Ви задекларували чи не задекларували?
Засідання закінчено.
А з приводу пограбування можете сказати? Ви не задекларували ці гроші. Просто скажіть, вони справді були чи...
У вас є докази, що це є мої гроші?
Це Вищий адміністративний суд України. Суддя Юрій Рецебуринський. Суддя у дві тисячі десятому році ухвалював рішення, де однією зі сторін була партія регіонів. Водночас донька судді Вероніка Рецебуринська була помічницею депутата від партії регіонів Артема Пшонки, відповідно до сайту Посіпаки. Артем Пшонка – син генпрокурора Віктора Пшонки за президента Януковича. Чи не вбачаєте ви в цьому конфлікту інтересів, то, що ми могли упереджено розглядати справу?
По-перше, я, відверто кажучи, не пам'ятаю, щоб я розглядав справи з участю представників партії регіонів.
До Ц В К. Під час виборів до Ц В К Центральної виборчої комісії.
Можливо, я не спростовую, що не розглядав. Тут питання в тому, коли вона була помічником.
Можливо, вона була в дві тисячі десятому?
Ну, може, можливо, в десятому і була.
Ви в цьому е, порушенні конфлікту інтересів не бачите?
Я не бачу, не вбачаю в цьому конфлікту інтересів.
Це Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ. Його створили за президента Віктора Януковича. Одним із заступників голови цього суду був рідний брат генпрокурора за часів Януковича Віктора Пшонки Микола Пшонка. Так саме у Миколи Пшонки інша суддя цього суду Ольга Ступак придбала земельну ділянку. За інформацією інтернет-видання «Наші гроші» за нижчою від ринкової вартості суму – сто сорок дев'ять тисяч гривень.
Да, придбала. Правда, чиста правда. Запропонували, звісно, що ми знайомі разом працювали.
З Миколою Пшонкою?
Ну, він же ж був заступником в нашому суді, вищому спеціалізованому. Придбала у Миколи Павловича земельну ділянку.
І тут ще зазначено, що ну, там сто сорок дев'ять тисяч гривень, а насправді вона начебто коштувала тридцять п'ять тисяч доларів. Тобто
Ну, якщо уважно подивитись, то я її придбавала в чотирнадцятому році, на початку чотирнадцятого року. Стаття ця з'явилась в шістнадцятому році, де дійсно вони десь там на сайтах взяли ціну на шістнадцятий рік і, відповідно, по курсу на шістнадцятий рік.
серед кандидатів і судді з родинними суддівськими зв'язками. Це суддя Артем Маляренко. Його батько Василь Маляренко раніше був головою Верховного суду України. Це ваш батько був головою Верховного суду України?
Да. Да. Певний час.
Це як сталося, що ви вирішили взагалі суддею бути? Не, завдя... Не через батька або завдяки батьку.
Ну, він надихнув, да, сказав, що це дуже поважна професія.
Угу.
Закінчуй вуз і йди.
Яким чином ви стали суддею? От потрапили саме в цей суд? З вами були якісь співбесіди, ви там проходили. Як сталося?
Так, вже не пам'ятаю, коли це було.
Зять судді Артема Маляренка Борис Грек, суддя Вищого господарського суду.
Моєї сестри чоловік працює в Вищому господарському суді суддею.
Ага. Ви з ним не перехрещуєтесь у справах?
Ні.
Не було ніколи конфлікту інтересів? Ні. Запитання, яке може поставити комісія до претендентів на високу посаду щодо квартир, які були надані суддям як службові, але згодом були приватизовані. Це суддя Тетяна Франтовська, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році приватизувала службову квартиру за п'ятнадцять гривень. Ви от придбали майно в дві тисячі п'ятнадцятому році у розмірі п'ятнадцять гривень. Це правда чи ні?
Ну, це приватизація квартири, так. Це була приватизація квартири.
А коли ви її отримали?
Е, Ну, роки три назад.
Просто службове житло, наскільки я правильно розумію, це житло, яке видається суддям, які працюють в суді. Умовно кажучи, що вам видали суддя, ви приватизували, то іншому судді не потрапило. Уже
Ні, ні. Ті квартири, які нам виділили, є рішення ем, ради, де нам, е, собственно говоря, ну, дозволили приватизувати ці квартири і вивели їх з службових.
рішення якої ради?
Ну, я зараз не можу вам сказати.
До конкурсу на посади суддів Верховного суду також допустили адвокатів та науковців. Їх менше половини від усіх претендентів. Громадська рада доброчесності, створена відповідно до закону і куди увійшли активісти та представники неурядових організацій, аналізує інформацію щодо кандидатів на професійну етику та доброчесність. Тут вирішили перевірити наукові роботи претендентів на плагіат і кажуть, вже знайшли порушника.
Кандидатська робота, якраз кандидат наук претендує. В нього, наприклад, вісім висновків, які є новими, які він захищав, з десяти це є повністю запозичені з кандидатської роботи, яка була захищена за два роки перед тим. Ось, і, на жаль, науковий ступінь, незважаючи на цей плагіат, він був присвоєний.
Громадська рада доброчесності може надавати негативний висновок комісії щодо претендентів. Якщо комісія з цим не згодна, вона повинна проголосувати проти такого негативного висновку. Це має зробити щонайменше одинадцять із шістнадцяти членів комісії. Члени комісії знайомляться із досьє на кожного кандидата. Нам показали приклад такого досьє без прізвища кандидата. Серед іншого, тут є інформація від різних правоохоронних органів. Закон про судоустрій та статус суддів каже, інформація з досьє кандидатів, крім деяких винятків, має бути доступна в електронному вигляді на сайті комісії. Але досі таких досьє на сайті немає. Закон вимагає від вас Зробити загальнодоступним досьє кандидатів. Ви цього не зробили.
Через сайт. Да, ми поки що цього не зробили.
Чому?
Розкажу. Коли цей закон опрацьовувався і відповідно обговорювався, сроки, які там, можливо, зазначені в законі, з нами не обговорювалися.
Коли, на вашу думку, може запрацювати електронне суддівське досьє?
Це декілька місяців. Це, я ж, ну, якби це тільки від нас залежить, я ж сказав, що це залежить іще від наших колег у Держспецзв'язку.
Після того, як комісія обере переможців на посаду суддів Верховного суду, за них ще має проголосувати Вища рада правосуддя. І наостанок переможців має призначити своїм указом президент України. Схеми стежитимуть за перебігом цього конкурсу.